О, а непогано мене зачепило.
Да, Ріхтер, да.
Якби не ти,
А якби не ти, мене взагалі б тут не було. Крізь усю зону ніхто не провів би мене. Особливо зараз.
а я ж і правда довів тебе цілим. То що, виходить, я все ж став провідником?
Так, Ріхтер, так.
Справжнім? Хе. Але від того ще сумніше. Бо далі ти маєш іти сам.
О. Чому?
Чому б тобі не піти зі мною?
Пам'ятаєш, я казав, що зона розлюбила мене, і тому я втратив свою групу. Зона тут ні до чого, Скіфе.
Так.
Я, як і всі, просто перекладав на неї відповідальність.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Зона не загрожує людству, і вона не інструмент, щоб зробити його світлішим. Вона не ображається і не карає.
Сповідь Ріхтера.
Вона просто є, народжена в неволі наших рішень. І комусь треба взяти на себе відповідальність звільнити її від цього. Тобі, Скіфе.
Так.
Одному.
Чому я?
Чому саме я?
Бо всі інші вже вирішили, якою вона має бути. Вони вже придумали свою зону. Вони вже створили для неї клітку. У капсулу має лягти той, хто нічого від зони не хоче. Ні грошей, ні влади, ні щастя для всіх. І хто готовий прийняти її свободу.
А що як зона сама вирішить? Колеса тут нема, але інших атракціонів вистачає.
Хм.
Це та сама монетка, яку я дав тобі на териконі?
Так.
Зберіг, значить.
Так.
Щит, і я ляжу до капсули. Лишка, і вона лишається пустою. Може, знайдеться хтось більш гідний, ніж я.
І що це значить?
Десять копійок.
Я тільки зараз зрозумів про аномалію, яка зруйнувала мій дім. Зона не хотіла нікому нашкодити. Це було благання про допомогу.
А.
Ти почув його та прийшов. Своїм шляхом.
Скіф. Рятівник?
Тобі більше не потрібен провідник.
Лик.
Для мене все вирішено.
Чому мені здається, що якби випала лишка, ти б усе одно ліг до капсули.
Тому що ми відповідаємо за тих, хто нас врятував.
Це вже точно. Прощавай, Скіфе. Я гордий, що знав тебе. Вдалого полювання, сталкере. Вдалого полювання.
Ріхтер. Ріхтер.